Вітаємо усіх на нашому каналі. В ефірі огляд матчу «Зоря – Шахтар». Хто повернувся у Шахтар? Чому не вийшов Зубков? Що зробила Зоря у меншості? І чому гірники з луганцями зіграють ще раз? Про це і не тільки прямо зараз. Партнер випуску – компанія «Фавбет». Матч «Зоря – Шахтар» був запланований у десятому турі, мав гратися ще на початку жовтня, проте був перенесений. У Шахтаря до складу повернулися Егіналдо і Ракицький. А ось Зубков пропускав гру через дискваліфікацію. Його місце у старті посів Швед. У Зорі з'явився панамець Гереро, а в атаці йому допомагав Горбач. У Києві на стадіоні «Лівий берег» поєдинок проходив під дощем. Перші хвилини рівна гра, не дуже яскрава, як і погода. На тридцятій хвилині Азаров класно проходить по своєму флангу, навішує на дальню штангу, а там у повітрі вже висить Сікан. Б'є головою, і це один нуль Шахтар. Після перерви Кевін та Швед пробивали впритул в одній атаці, проте захисники заблокували. Одразу виникає момент і у Зорі. Кірюханцев стріляє поруч зі штангою. п'ятдесят сьома хвилина, у Зорі проблеми. За другу жовту вилучають захисника Джордана. Але Зоря якось навпаки стала більш згуртованою після цього і по футбольному злою. І на сімдесят третій хвилині в контратаці Гереро бачить Ігоря Кірюханцева, який робить забігання, отримує пас і забиває Різнику один один. Зоря зрівнює у меншості. Виходить Траоре до Сікана, залишається п'ятнадцять хвилин. Шахтар всією командою йде вперед і наражається ще на одну контратаку, але Антюх не забиває також. І ось вісімдесят сьома. Шахтар розігрує класну комбінацію через центр і багатоходівку ударом з лінії штрафної площі завершує Бондаренко. два один. Але й це ще не все. За кілька хвилин свіжий Невертон обігрався у стінку з Траоре, і це вже три один. Зоря не витримує у меншості. Шахтар продовжує свою переможну серію, але матч був важкий. Друзі, що скажете? Шахтар наближається до чемпіонства? Яка ваша думка? Пишіть про це у своїх коментарях прямо зараз. Хто буде чемпіоном? Ваша думка дуже цікава нам і важлива. Статистика цього матчу. Удари. Шахтар двадцять сім, Зоря сім. Майже як Манчестер Сіті. У площину воріт гірники пробивали сім разів, луганці три. Кутові Шахтар десять, Зоря один. Атаки Шахтар сто три, Зоря шістдесят два.
Після цього матчу донецький «Шахтар» знову на чотири очки випереджає київське «Динамо», маючи п'ятдесят п'ять, у «Динамо» п'ятдесят один, у «Кривбаса» сорок вісім, у «Дніпра» один сорок чотири. Луганська «Зоря» перебуває на десятому місці, маючи двадцять шість очок. Впритул «Колос» і «Олександрія», які мають по двадцять п'ять. Наступний матч донецький «Шахтар» грає у понеділок у Львові і знову з луганською «Зорею». Так-так, друзі, я не помилився. Це буде плановий матч двадцять п'ятого туру. Таким чином, протягом чотирьох днів «Шахтар» з «Зорею» зіграють двічі. А наш канал «Перший футбольний» наступні матчі транслює, коментує такі. У четвер Ліга Європи, Марсель Бенфіка. За Анатолія Трубіна будемо вболівати. Усіх запрошуємо, двадцять перша сорок п'ять. Четвер, Марсель Бенфіка на першому футбольному. У суботу матч Української прем'єр-ліги Чорноморець Кривбас, Ворскла Колос. Анонси усіх футбольних трансляцій нашого каналу ви знайдете у розділі «Спільнота» на ютуб-каналі Першого футбольного, а також у вайбер-групі «Перший футбольний» та одноіменних соціальних мережах Facebook, Telegram, Instagram. Будь ласка, підписуйтесь, чекаємо на вас. Дякуємо усім за ваші лайки, вподобайки. Підписуйтесь і підтримуйте наш україномовний канал. Нас разом вже більше ста тисяч. Будемо раді і вам. Чекаємо на коментарі під цим випуском. Пишіть прямо зараз. Слава Україні! Ваш перший футбольний.